Підвищити зарплату на 343%.
Хтось знав саме того Вову.
Ви забираєте ці гроші в солдат.
Друзі, всіх вітаю! Це Верховна Рада України.
Треба в країні наводити лад.
Пленарний тиждень дуже важкий, коли приймається проєкт бюджету на 25-й рік.
Цей бюджет свідчить, що це бюджет плана капітуляції.
І все це таємно, тому що канал «Рада» окупований Офісом Президента і не показує правду про роботу Верховної Ради України.
У нас марафон став насправді абсолютно пропагандистською будкою інформаційною імені Офісу Президента, де дуже мало правди.
Тому підписуйтесь на наш YouTube-канал, тут правда про роботу парламенту.
У нас дуже багато бажаючих.
Криками «Ганьба» зустріла «Європейська солідарність» Ольгу Піщанську, голову Рахункової палати, яка в час війни підняла собі зарплату до 350 тисяч гривень щомісяця. Щомісяця. Уявіть собі,
На рік це буде складати 3 мільйони 997 тисяч плюс 333 тисячі допомоги. Це 4 мільйони 330 тисяч.
Нічого там не лопнет? Ні, не лопнет. Приходить, в неї все гаразд. Все далі тут стоїть, розповідає.
вчителю, лікарю потрібно десятиріччя працювати, аби заробити такі кошти.
Це ж знущання над будь-якою соціальною справедливістю, яка в принципі є.
Ну, а тут тільки за те, що ти подруга родини президента, тобі призначають таку зарплату за місяць.
Знаєте, хтось народився в Кривому Розі, хтось жив в 95-му кварталі, хтось був в тому будинку, хтось знав саме того Вову і тепер може жити інакше, ніж інші. Ну так, ну просто ну не треба заздрити.
І саме тому голова Рахункової палати, вона підтримує всі бздури, які приймаються в цій сесійній залі слугами і ОПЗЖ.
Вона там же, вона не проста така Піщанська. В неї є рідна сестра, а сестра директорка фірми, а фірма, в якій вона директорка, просто власниця вілли родини Зеленських в Італії. Ну таке співпадіння.
Отже, Верховна Рада прийняла скандальний законопроект про реформу начебто Рахункової палати.
Ви зараз хочете зробити з Рахункової палати ще один смітник і фактично забрати і винищити той орган, який належить до Верховної Ради України.
Це дійсно дуже важливий законопроект, це наше зобов'язання перед Європейським Союзом.
Лист Групи семи був спрямований до Верховної Ради на ім'я Стефанчука, лист про те, що ми маємо перезавантажити Рахункову палату, зробити її роботу прозорою і відповідальною.
Але от в зміст цього законопроекту закладено абсолютно інше.
Цей закон антиконституційний, тому що саме Рахункову палату роблять вищим органом контролю, вищим за Верховну Раду, що суперечить Конституції.
Більше того, голосування за цей законопроект було важливим і для отримання Україною чергового траншу допомоги фінансової.
Понад 2 мільярди доларів, це 86 мільярдів гривень, складе підтримка нашого бюджету у разі належного виконання рекомендацій наших міжнародних партнерів щодо реформи Рахункової палати.
Але от слуги і ОПЗЖ, а за Рахункову палату в нинішньому такому вигляді за цей закон проголосувало 240 народних депутатів. Тепер Рахункова зможе моніторити місцеві органи влади. А за Конституцією це незалежні органи влади. І Рахункова повинна перевіряти фінансову історію центральних органів влади. І отут от порушення величезне Конституції. Ну, але кому це цікаво?
Це я для Конституційного Суду знімаю. Конституційний суд буде бачити все це так, як тут воно у нас є.
Найбільш скандальна історія – це радикальна в 3-5 разів підняття зарплат членам Рахункової палати.
Підвищити зарплату і саме фонд оплати праці Рахункової палати на 343%. Так, щоби зарплата члена Рахункової палати була до 500 тисяч гривень.
Радники Рахункової палати отримають 25 прожиткових мінімумів на кожну людину, 75 тисяч 700 гривень. Знаєте, скільки таких радників? 33.
І уявіть собі, їм навіть не соромно в час війни брехати, що, мовляв, це ж все за рахунок донорських коштів, за рахунок наших кредиторів.
Ви забираєте ці гроші в солдат. Ви забираєте ці гроші в тих, хто в окопах. І не вірте, будь ласка, коли вам кажуть, що ці гроші партнерів. Ні, бо запозичення через ОВДП і є головне фінансування. Вони беруть в борг держави
Так а чому кредиторські кошти не йдуть на пенсіонерів, на вчителів, на лікарів, а саме на Рахункову палату?
для того, щоб купувати прокурорів і купувати звіти Рахункової палати і фінансувати силовиків.
Чи стане вона більш незалежна від Офісу президента? Та ні, бо це політичний хабар. Це її зарплата за лояльність, за те, що Рахункова палата не помічатиме крадівництво в армії, закриває очі на марафон брехливий, на те, що відбувається з каналом Рада і взагалі на інші і інші питання.
Це безумство якесь. Ну, ми справді думаємо, що під час відсутності власних коштів на забезпечення діяльності країни ми маємо допускати таке марнотратство.
Бюджет на 25-й рік, який, здається, має об'єднати всіх парламентарів навколо одного підтримки Збройних сил України, стає бюджетом чиновників, прокурорів, суддів, ДБР, БЕБ і інших репресивних органів.
У нас один суддя Отримує більше один суддя, отримує більше, ніж 200 курсантів, майбутніх офіцерів. Чи 1000 обмежено придатних, виведених поза штат військових – один суддя.
Це бюджет не країни, яка воює, а країни, яка готується до виборів, тому що посилюються репресивні органи, ну і також пропагандистський марафон. Тут 2 мільярди завжди знаходиться.
Це бюджет не є бюджетом воюючої країни. Міністерство оборони сьогодні має 1,5 трильйони. Знаєте, скільки просить Міністерство оборони, щоб їм додали? Ще 6 трильйонів 700 мільйонів. Ось куди потрібно спрямовувати гроші в країні, яка знаходиться у великій війні.
Але при цьому не піднімаються зарплати вчителям, які живуть за мізерні сьогодні виплати, не піднімаються фактично пенсії.
Сьогодні в бюджеті записано: вчителям кукіш, медикам кукіш, на підтримку внутрішньо переміщених осіб два кукіша.
Бо бюджет не лише антивоєнний, він, на жаль, антисоціальний і антикультурний.
Дуже великі сьогодні є просто бреші в тому, що стосується забезпечення Збройних сил України.
Забезпечте Збройні сили пакетом Safe Soldier. У кожного воїна має бути не тільки бронежилет, кевларовий шолом, а те, що зараз я вожу на фронт: FPV, мавіки, реби, засоби протидії технічної розвідки, необхідні запасні частини.
Нам вдалося саме Європейській солідарності нашими постійними нагадуваннями в публічному просторі про ненормальні зарплати прокурорам підняти цю тему на високий рівень.
Після скандалів в суспільстві про ці інвалідів 30-річних так званих в погонах, які пакуються кешем і ще через суд собі в держави забирають пенсії.
Звичайно, наші поправки ніхто не підтримає, але ми домовилися в залі, об'єдналися навколо того, що таки одну поправку збити прокурорам їх зарплати вдалося провести.
Це правка, яка стосується збільшення зарплат прокурорам на 31% в 2025 році.
Але залишилася інша лазівка.
От ми кілька хвилин тому проголосували для того, щоб зменшити базову ставку для нарахування зарплат прокурорам. Але зменшити рядок в бюджеті, де виділяється на ці цілі 2,7 мільярда гривень – ні.
Ми ж усвідомлюємо, що їх випишуть через премії, через зарубіжні вояжі, як прокурор Костін не вилазив за кордону з нульовим результатом.
Ми хочемо збити 3 мільярди на збільшення фінансування прокуратури, і ми боремося за це.
Тому що справедливість, вона вимагає насправді зосередитися нас навколо ключового, навколо підтримки Збройних сил України.
Ще кілька важливих законів, які стосуються судової системи. Ну, звичайно, Ми підтримуємо все, наприклад, що посилює українські суди.
Ми з вами маємо можливість прибрати застарілий рудимент з наших судів, з нашого судового процесу. Мова йде про нарадчу кімнату.
Але ми вимагаємо незалежності судової гілки влади, а не так, як зараз. У нас суди дуже часто працюють філією Офісу Президента.
Це, звичайно, красиво, от ліквідуємо нарадчі кімнати, і буде абсолютно хороше у нас судочинство. Правда, питання в тому, що треба працювати над незалежністю судової гілки влади, передовсім від Банкової, Офісу Єрмака і Татарова. Тому що, звичайно, в нарадчій кімнаті їм було легше давати вказівки суддям, як переслідувати і як приймати незаконні рішення щодо наших військовослужбовців, зокрема Романа Червінського, щодо генерала Марченка, Павловського, Антоненка, Яни Дугарь, Юлії Кузьменко і багатьох інших. Правда, я тепер думаю, що вони знайдуть інакші можливості впливати на рішення. А треба також говорити про те, що судді мають нести відповідальність за те, що якщо вони приймали рішення з численними порушеннями і справи потім були оскаржені.
Також прийняли закон в цілому про охорону культурної спадщини. Очевидно, що це важливо, особливо в умовах війни.
Але ми очікуємо від Міністерства культури активнішої роботи з захисту культурної спадщини. Так, наприклад, в Верховній Раді є законопроект, я там є одним з авторів, про можливість викупу об'єктів культурної спадщини, які перебувають у приватній власності і власники яких не вживають заходів для їхнього збереження і охорони.
Ну, ви бачите, які були гарячі дискусії навколо Рахункової палати, навколо бюджету. І голосування за бюджет вже завтра. Слідкуйте, хто і як натисне кнопку. Це дуже і дуже важливо.
Без обговорення.
Європейська солідарність продовжує захищати Збройні сили України, в тому числі в парламенті. Все буде Україна, друзі. Прорвемося.